Слава Україні, слава З С У! Е, Ви знаєте, після того, як е, мені пророчили, що я в п'ятнадцятому році е, там по комусь стріляв і казав, що в дев'ятнадцятому году буде президент Зеленський, ну, мені можна сміло йти на пенсію і казати, що я можу предсказувати там. Але е, є одне предсказання, яке збулося. Е, і хто подивиться мої е, інтерв'ю, там десь я колись комусь казав, що от для того, щоб перемогти Зеленського, е, в цьому житті, ну, нереально на сьогоднішній день. Але вони можуть всі об'єднатися, заплатити, купити і що зробити. І я казав, що ця людина, ця людина буде Арестович. Він ще був в офісі президента. Ніхто не вірив. Пі- Я це сказав після того, коли е, всі ви бачили, покажіть людям, напомніть, коли е, Гордон всякими словами, так як на мене зараз, він говорив на Арестовича.
Я считаю, что вы, Алексей, являетесь аферистом, который непонятно каким путем попал в трехстороннюю контактную группу. В течение долгих лет вы постоянно меняли свою точку зрения. На мой взгляд, у вас ее вообще нет. Я считаю, что это позор для Украины, когда такие люди, как вы, оказываются на рубеже принятия важнейших судьбоносных для Украины решений. Мне стыдно за мою страну, когда я вижу вас в трехсторонней контактной группе. Вот, собственно говоря, то, что я хотел сказать, говорю вам прямо в глаза.
А потім вони обнялись, поцілувались, тому що хазяїн них став один.
Я хочу сказать, что я был неправ. Вы для меня открылись совершенно с другой стороны. Я увидел масштаб личности. И я об этом говорю публично.
На мою думку, на мою думку, це та людина, яка зараз платить е, гроші і Гордону, і Арестовичу, е, щоб ввести дисбаланс владі. Ви про це узнаєте пізніше, буквально пізніше, трошечки, я ж говорю тільки фактами. А я коли железно знаю, я вам скажу. Так от, як тільки вони поцілувалися і обнялися, і він взяв у нього інтерв'ю, я зразу сказав, що всі будуть об'єднуватися кругом Арестовича для того, щоб виграти у Зеленського. Тепер скажіть, будь ласка, коли Арестович об'явив на всеуслышання, що він хоче бути президентом, подивіться, як Порошенки, Тимошенки починають йому зализувати це все. Ну, я так думаю, що всі ж хочуть там при- прилипнути. Так от, Буквально два дні назад до мене під'їжджають гонці і говорять: Олександр Григорович, пора вже закінчувати це все, давайте отак, ось отак, по-хорошому. Тож в Закарпатті приїжджали мурчаще, думали, що я їх злякаюся там, да? Поворознюка злякати у цьому житті, ну, ну нереально, з ним можна тільки договоритися. А договоритися просто по справедливості. Якщо в мене є позиція, що я підтримую Зеленського, я її ніколи в житті не поміняю. До тих пір, поки Зеленський робить те, що подобається мені, як людині, громадянину України. Так от, мені почали розказувати, що я должен зробити. Я не хочу все все вообще вникати, тому що їх послав на хутор бабочок ловить. Я хочу зробити із цього висновки, що не все в житті так просто. Людей будуть купляти, людей будуть шантажувати. І от так як на мене вилили вже вагон і маленьку тележку гамна, а вони не розуміють, чого Поворознюка рейтинг не падає, вони ж його, ну, зріз роблять. Вони не розуміють, що таке народна любов. Вони просто не розуміють цього. От не розуміють. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Зеленський наш президент. Слава Україні!